Що він показує? Ага, вже шістдесят один. Знову шістдесят один. Так, ну я думаю, досить. Так, максимальна швидкість шістдесят три кілометри на годину на стандартному акумуляторі сім і чотири вольт два ес. Акумулятор не дуже гарний, я думаю, якщо сюди поставити трішки гарні, трішки кращі акумулятори на вісім і чотири вольт, ну, я думаю, десь шістдесят п'ять шістдесят сім вона зможе поїхати. Так, знімаємо корку. Зараз покажу, щоб точно всі побачили, що там саме два ес акумулятор стандартний, який йде в комплекті. Ось він. Вимикаємо машинку. Знімаємо. Ось такий акумулятор у нас в комплекті. сім і чотири вольт, дві тисячі двісті міліампер годин.